Сонечко наше, бабуся з дідусем будуть поруч завжди.
Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Росіяни продовжують атакувати Харківщину. Уночі випустили ракети С триста на місто Люботин, сповістив очільник області Олег Синєгубов. Пошкоджені фасади нежитлових будівель, попередньо без постраждалих. Уламки шахеда знайшли у Молдові. Вони впали неподалік від села Етулія поблизу кордону з Україною, повідомила прикордонна поліція країни. Там зазначили, що дрон збили українські сили П П О під час атаки на Ізмаїльський район Одещини. Також додали, що ризику або небезпеки для населення в цьому районі немає. У Макарові на Київщині на міні-розтяжці підірвався лось. Тварина стекла кров'ю і загинула. Вибухівку, ймовірно, встановили російські солдати під час окупації регіону, повідомили зоозахисники. А у Харкові ідентифікували тіла усіх сімох загиблих через атаку дронів по нафтобазі. Як розповів керівник слідчого управління Нацполіції області, зразки Д Н К досліджень співпали з матеріалом родичів. Нагадаю, трагедія сталася у ніч на десяте лютого. Внаслідок витоку палива спалахнули п'ятнадцять будинків у приватному секторі Немишлянського району міста. В одному живцем згоріла багатодітна родина, чоловік з дружиною та троє малих дітей. Найменшому було десять місяців, ще двом хлопчикам по чотири та сім років. Їхня мама працювала прокурором Вовчанського відділу Чугуївської окружної прокуратури. Ще в одному будинку російський терор забрав життя шістдесятишестирічного чоловіка та його на рік молодшої дружини. шістдесятитрирічна жінка та двоє її онуків десяти та сімнадцяти років постраждали через ворожу атаку по Селідовому на Донеччині. Усіх трьох ушпиталили з мінно-вибуховими травмами та забоями, розповіли в обласній прокуратурі. Окупанти вдарили по приватному сектору міста трьома ракетами С триста. Там пошкоджені щонайменше п'ятнадцять приватних будинків та лінії електропередачі. Ракетами, артилерією та авіабомбами атакував ворог Харківщину. Уночі росіяни поцілили ракетами С триста по Слобожанському та Люботину. Зафіксовані влучання у приватні будинки, міську поліклініку, фітнес-клуб та навчально-виробничий комбінат, сповістив очільник області Олег Синєгубов. У Липцях через артилерійський обстріл пошкоджена газова труба та зруйнований приватний будинок. А у Вовчанську ворожий вогонь зачепив гараж та автомобіль. У Боровій окупанти вдарили керованою авіабомбою по центру міста, зруйноване приміщення будинку культури та пошкоджені фасади нежитлових приміщень. Попередньо без постраждалих.
Майже двісті ударів по понад двадцяти населених пунктах завдали російські загарбники у Запорізькій області, поінформували в обласній військовій адміністрації. З авіації окупанти вгатили по Новодарівці та Роботиному, а з реактивних систем залпового вогню обстріляли Малу Токмачку. Також ворог атакував область безпілотниками та здійснив понад сотню артилерійських обстрілів. Під приціл потрапили, зокрема, села Залізничне, Гуляйполе, Степове та Щербаки. Зруйновані два житлових будинки. Вночі наші оборонці неба знищили чотирнадцять із сімнадцяти ворожих шахедів та керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Останню росіяни запустили з тимчасово окупованої території Запорізької області. Також загарбники атакували українські міста зенітними керованими ракетами С триста, повідомили в повітряних силах. Сили П П О працювали у шести областях. Через атаку дронів виникла пожежа на енергетичному об'єкті на Дніпропетровщині. Майже тридцять тисяч людей без світла у Павлоградському районі. На альтернативне живлення переведені лікарні, а у місті Тернівка десять тисяч городян не мають води, поінформував очільник області Сергій Лисак. Минулося, на щастя, без постраждалих.